Яка температура в Албанії? Мабуть, ви маєте на увазі, яка річна температура. В Албанії дуже тепло. В Албанії в січні найнижча температура це десять градусів. Щоб ви розуміли, тут е, у нас є зимові куртки, ми їх не використовуємо. Я всю зиму проходив у літніх кросовках, так що тут дуже комфортно і тепло. Е, у грудні йде дощ. Майже весь місяць це такий дощовий місяць, е, але дощ тут теплий. І ви б бачили очі албанців, які дивляться на мене, коли я ходжу тут без парасольки, посміхаюсь і кайфую від того, що взимку йде теплий дощ. Це класно. Якщо комусь не вистачає там снігу, щось таке, <clears throat> ви можете спокійно взяти автівку, сорок хвилин ви у горах і там буде сніг. Потрібно покататися на лижах, ви покатаєтесь на лижах. Але Албанія сама по собі це тепла країна. Тут найбільше сонячних днів серед всіх країн Європи. Кажуть, що в Іспанії найбільше сонячних днів, там лише в одному місці найбільше сонячних днів. А якщо брати конкретно по країнам, то Албанія займає перше місце.